Вітаю! Тема даного відео – означення тригонометричних функцій гострого кута прямокутного трикутника. Таких функцій чотири – синус, косинус, тангенс і котангенс. Розглянемо першу задачу. Катети прямокутного трикутника три сантиметри і чотири сантиметри. Знайти синус, косинус, тангенс і котангенс меншого гострого кута. Виконую малюнок. Зображу прямокутний трикутник, назву його А Б С. Коротший катет А С три сантиметри, довший катет А Б чотири сантиметри. Потрібно знайти тригонометричні функції меншого гострого кута. Менший гострий кут лежить проти меншого катета. Отже, це кут Б. Нам потрібно знайти синус, косинус, тангенс і котангенс кута Б. Дивимось на означення тригонометричних функцій і бачимо, що для того, щоб їх знайти, потрібно знати не лише катети, а ще й гіпотенузу. Отже, спочатку знайдемо гіпотенузу B C. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Підставляємо відповідні числа і обчислюємо чотири в квадраті шістнадцять, три в квадраті дев'ять. шістнадцять додати дев'ять – двадцять п'ять. Отже, гіпотенуза в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Добуваємо корінь квадратний із обох частин рівняння і знаходимо, що B C дорівнює п'ять сантиметрів. Показуємо на малюнку. Тепер можна знаходити значення тригонометричної функції кута B. Знайдемо спочатку синус кута B. Для того, щоб знайти синус кута B, треба визначити, який же із катетів є протилежним. Для того, щоб визначити, який катет є протилежним, а який, відповідно, прилеглим, ви повинні уявити себе у вершинці відповідного кута. Отже, уявіть собі, що ви стоїте у вершині кута Б. І з-під ваших ніг виходить катет Б А. Цей катет є прилеглим. Він є стороною кута, про який іде мова. А інший катет, на який ми дивимось, якщо стоїмо у вершині кута Б, є протилежним. Отже, прилеглим є катет А Б, а протилежним катет А С. Тепер можемо знаходити синус. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет А С, гіпотенуза Б С. Підставляємо відповідні числа і знаходимо, що синусом кута Б є відношення числа три до числа п'ять, або синус Б дорівнює три п'ятих. Знайдемо косинус кута Б.
Косинусом гострого кута прямокутного трикутника є відношення прилеглого катета до гіпотенузи. В нашому випадку це відношення катета А Б прилеглого до гіпотенузи Б С. Підставляємо відповідні числа і виходить, що косинус Б дорівнює чотири п'ятих. Знайдемо тангенс Б. Тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний катет А С, прилеглий А Б. Отже, сформували відношення. Підставляємо відповідні числа і отримуємо, що тангенс кута Б дорівнює три четвертих. І знайдемо котангенс кута Б. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого катета до протилежного. У нашому разі відношення А Б до А С. Підставляємо відповідні числа і отримуємо, що котангенс Б дорівнює чотири третіх. Записуємо відповідь спочатку синус, так як стояло у завданні, потім косинус, тангенс і котангенс. Друга задача. Катети прямокутного трикутника корінь із тридцяти восьми сантиметрів і корінь із одинадцяти сантиметрів. Знайти синус, косинус, тангенс і котангенс меншого гострого кута. Виконую малюнок. Розверну прямокутник трошки по-іншому, щоб ви звикали до різних варіацій малюнка, і позначу також іншими буквами. Трикутник H F T. Катети. Коротший катет корінь із одинадцяти, довший корінь із тридцяти восьми. Потрібно знайти тригонометричні функції меншого гострого кута. Менший гострий кут лежить проти меншого катета. Отже, нам потрібно знайти тригонометричні функції кута H. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно виконати це завдання. Перевіряйте. Спочатку знайдемо гіпотенузу H T. H T квадрат, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Підставляємо відповідні числа. Обчислюємо. Корінь із тридцяти восьми в квадраті – це тридцять вісім, корінь із одинадцяти в квадраті – це одинадцять. тридцять вісім плюс одинадцять – сорок дев'ять. Отже, гіпотенуза в квадраті дорівнює сорок дев'ять. Добуваємо корінь квадратний із обох частин рівняння і отримуємо, що гіпотенуза дорівнює сім сантиметрів. Показуємо на малюнку. Далі визначаємо, який катет є прилеглим, а який протилежним. Уявляємо себе у вершині кута H, і з-під наших ніг виходить катет H F, тобто це прилеглий катет, і другий катет, відповідно, протилежний. Визначимо синус кута H. Це відношення прилеглого, протилежного катета F T до гіпотенузи H T. Підставляємо відповідні числа і отримуємо, що синус кута H дорівнює корінь із одинадцяти поділити на сім.
Знайдемо косинус кута H. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Підставляємо відповідні числа і отримаємо значення косинуса кута H. Знайдемо тангенс кута H. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Підставляємо відповідні числа і отримаємо значення тангенса кута H. І знайдемо котангенс кута H. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника є відношення прилеглого катета до протилежного. Підставляємо відповідні числа і отримаємо значення котангенса кута H. Записуємо відповідь. Третя задача. Менший катет і гіпотенуза прямокутного трикутника сім сантиметрів і двадцять сантиметрів. Знайти тригонометричні функції більшого гострого кута. Виконаємо малюнок. Назву трикутник С М Е. Позначу менший катет М Е через сім сантиметрів і гіпотенузу через двадцять сантиметрів. Потрібно знайти тригонометричні функції більшого гострого кута. Більшим гострим кутом є кут, який лежить проти більшого катета. Отже, це кут М. Потрібно знайти тригонометричні функції кута М. Знайдемо спочатку другий катет, це Е. Квадрат катета дорівнює різниці між квадратом гіпотенузи і квадратом відомого катета. Підставляємо відповідні числа, обчислимо двадцять в квадраті чотириста, сім в квадраті сорок дев'ять, чотириста мінус сорок дев'ять – триста п'ятдесят один. Знаходимо катет, добуваємо корень квадратний із обох частин. Отримуємо, що це є дорівнює корень із триста п'ятдесят один сантиметр. Точного значення кореня з тридцяти п'яти одного немає, тому залишимо у такому вигляді. Покажемо на малюнку. Знайдемо е, прилеглий і протилежний катет, точніше визначимо, який із катетів є прилеглим, а який протилежним. Знайдемо синус кута М. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Підставляємо відповідні числа і отримаємо значення синуса кута М. Знайдемо косинус кута М. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Підставляємо відповідні значення і отримаємо косинус кута М. Далі знайдемо тангенс кута М. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника є відношення протилежного катета до прилеглого. Підставляємо відповідні числа і знаходимо значення тангенса М. Знаходимо значення котангенса М. Котангенсом є відношення прилеглого катета до протилежного. Підставляємо відповідні числа і отримаємо значення котангенса кута М. Записуємо відповідь.
Четверта задача. Відомі менший катет і гіпотенуза прямокутного трикутника. Потрібно знайти тригонометричні функції більшого гострого кута. Виконую малюнок, позначу трикутник буквами П К Т. Менший катет П Т п'ять сантиметрів, гіпотенуза П К тринадцять сантиметрів. Більший гострий кут лежить проти більшого катета. Отже, це кут П. Потрібно знайти тригонометричні функції кута П. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте дане завдання. Перевіряйте. Спочатку знайдемо невідомий катет. КТ квадрат, катет в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи П К квадрат або К П квадрат мінус квадрат відомого катета мінус П Т квадрат. Підставляємо відповідні числа, обчислюємо тринадцять квадратів сто шістдесят дев'ять, п'ять квадратів двадцять п'ять. сто шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять – сто сорок чотири. Отже, квадрат невідомого катета сто сорок чотири. Добуваємо корінь квадратний із обох частин рівняння. Отримаємо, що катет К Т дорівнює дванадцять сантиметрів. Показуємо на малюнку. Далі визначаємо, який з катетів є прилеглим, а який протилежним. Прилеглим є катет П Т, протилежним катет К Т. До речі, на малюнку підписувати катети прилеглий, протилежний не потрібно. Це просто для вас, щоб ви бачили. Далі можемо знаходити тригонометричні функції. Знайдемо синус кута П. Синус кута П – це відношення К Т до К П. Дорівнює синус кута П дванадцять тринадцятих. Знайдемо косинус П. Косинус П – це відношення П Т до К П. І косинусом кута Б буде дріб п'ять тринадцятих. Знайдемо тангенс кута П. Тангенс П – відношення К Т до П Т. І тангенсом кута П буде дріб дванадцять п'ятих. І котангенс П дорівнює відношенню П Т до К Т. Навпаки, по відношенню до тангенса. Підставляємо числа і отримаємо, що котангенсом кута П буде дріб п'ять дванадцятих. Записуємо відповідь. У даному відео були прості завдання на знаходження значень тригонометричних функцій гострого кута прямокутного трикутника, знаючи довжини сторін прямокутного трикутника. Сподіваюсь, що ви засвоїли дану тему. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!